Польсько-литовська держава стала найбільшою в Європі і дістала назву «Республіка», польською мовою «Річ Посполита». Поляки заселяли тільки чверть території держави, але складали близько половини її населення. Українські землі Речі Посполитої було поділено на шість воєводств, а населення на кілька соціальних верств. Привілеї більшості знаті, яка стала називатися польським словом «шляхта», випливали із військової служби. Верхівка шляхти мала маєтки з десяти-п'ятнадцяти сіл і складала місцеве правління. Найчисленнішими були нижні верстви шляхти. Тисячі родин отримували статус шляхти, відбуваючи службу у війську, але їхніх земель вистачало лише на те, щоб прогодуватися, а їхнє життя мало чим відрізнялося від життя селян. Мешканці українських міст, міщани, також сформувалися в окрему спільність. Із зростанням їхньої численності польські королі та князі литовські надавали великим містам магдебурзьке право. Воно було створене на зразок управління німецького міста Магдебурга і принесене в Україну через Польщу. Це право передбачало надання містам самоврядування. У тисяча триста п'ятдесят шостому році магдебурзьке право отримав Львів, у тисяча триста сімдесят четвертому – Кам'янець-Подільський і лише у тисяча чотириста дев'яносто сьомому році – Київ. Численні привілеї, надані різним соціальним групам, вимагали створення єдиного реєстру законів, і у тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році з'явилося перше видання Литовського статуту. Він підтверджував права шляхти і мав елементи звичаєвого права, які сягали ще часів Київської Русі. Водночас з ним запроваджилися і нові юридичні поняття, які походили з Німеччини. Значення Литовського статуту в історії права на Україні величезне, адже він став основою для правової системи, яка розвинулась пізніше, за доби козаччини. Але, не забігаючи наперед, пропоную зараз подивитися наступну серію «Невідомої України». Запровадження Литовського статуту, нові, але такі актуальні і зараз поняття, як установлені та гарантовані законом права у нарисах нашої історії на новому каналі.
Увага, панове, повторимо все спочатку.
Панове, я прошу тиші. Я прошу тиші, хвилинку. Репетиція продовжується. Мені соромно нагадувати вам, але грати форте – це не тільки голосно, а ще, пробачте, осмислено. Ми граємо Лисенка, увертюру до Тараса Бульби. І тут своє особливе форте. Я прошу тиші. Дякую. Що, знову планова економія?
Може, аварія чи страйк.
Ну, добре. Давайте визначимося. Про що йдеться в музиці Лисенка?
За світ стали козаченьки.
Про козаччину на Україні. Про те, що у Гоголя.
Битва козаків з ляхами.
Це п'ятнадцяте століття, Січ на Хортиці. Ви знаєте, Гоголь помилявся. Справа в тому, що Січ на Хортиці було побудовано в тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році. Це була вже справжня фортеця.
Угу. Давайте поки темно поговоримо про ті часи. Мені здається, що це буде корисно. Отож запитання і відповіді.
А скажіть, чому це козаччина виникла саме на Україні?
И в России.
І в Росії, а не в Німеччині чи Голландії, або Китаї.
Які українці в Китаї?
<laughs>
Ось територія, на якій жили праукраїнці. Дніпро, Київ, південні кордони. Саме тут виникло козацтво, бо тут степ, степ з великої літери. Тягнеться він від Монголії аж за Дунай до Угорщини. Є де коней пасти. Ось тут з давних давен жили кочові племена, з якими праукраїнці якось уживалися, билися, мирилися.
Брали до шлюбу дівчат.
Як це так?
Хіба не зрозуміло? Подивись, скільки нас жило тоді.
О, Вишгород.
Київська земля. Це до Батия.
Родень, Переяслів, дивись, міста на Псьолі.
Угу.
На Ворсклі.
Так, так, це прикордонні міста. Що з того?
А те, що з тих міст у степ ходили люди, на полювання чи рибні лови, чи мед збирати.
Добре жилось їм. Природа, чисте повітря.
Але одночасно вони були фронтієрами, захисниками кордонів, що першими зустрічали ворога.
Але ж вони мирилися, одружувалися.
Ось тут, на Нижній Волзі, з початку дев'ятого століття розквітла могутня хозарська держава. Вона стримувала орди, що сунули з Середньої Азії. У десятому столітті київський князь Святослав Завойовник розгромив хозар. З-за Волги до наших степів хлинули кочові орди.
Печеніги,
Половці,
Татаро-монголи,
Бати,
Убивали.
старих і малих.
Брали в полон.
Нищили міста.
У тринадцятому столітті Київська Русь догорала у полум'ї татарської навали.
Зажурилась Україна, що ніде прожити. Ой, витоптала орда кіньми маленькі діти.
Ой, маленьких витоптала, великих забрала, постягала назад руки, під хана погнала.
А в ті часи вже був Рафаель. І була вже Сикстинська Мадонна.
І Вандервейден, і Гольбейн,
І Данте,
Божественна комедія.
І сонети Петрарки.
І Лукас Кранах.
То степ,
То біда наша,
то доля наша.
Кінець п'ятнадцятого століття. Кримські татари, турки. То, мабуть, були найтяжчі часи нашої історії. Польсько-литовська держава не мала сил для захисту своїх південних кордонів. Уряд лише призначав старостів та намісників у міста. Саме вони мали організовувати захист від степу.
А тепер давайте сформулюємо причини виникнення козацтва.
Чвари між князями Київської Русі.
Вони привели до ослаблення і розвалу держави.
Спустошення татарськими ордами українських земель.
Необхідність захисту кордонів від турків.
Саме так. Додам ще про степ. Козаки не тільки воювали з турками, вони ще шукали порятунку в степу від польсько-литовських урядовців.
Виходить, козацтво не виникло б, якби тим хлопцям не було куди тікати. Тобто, якби не було степу, так?
Так, але про це трохи пізніше.
А взагалі, як з'явився перший козак?
Може, він виплигнув, як Пилип з конопель.
І хто він був собі такий?
Є думка, що першим козаком, пракозаком, була конкретна історична особа.
Конкретно?
Так.
А хіба видно, що був перший музикант?
Чи художник?
Так, так. Так. Нагадайте мені зовнішні ознаки українського козака.
Оселедець.
Так.
Довгі вуса.
Сережка.
У літописах десятого-одинадцятого століття описана зовнішність одного з князів. Оселедець, довгі вуса, сережка у вусі. Хто це такий?
Це ж той, що в походах на землі спав.
Їв напівсиру їжу. Хто хто?
Це він казав, іду на ви.
Святослав Завойовник.
Так, так, так.
Пракозак?
А що означає слово козак?
Козак. Ко...
Е...
Е, вільний чоловік.
Не роба, гультяй.
Волоцюга, що живе з війни.
Захисник кордонів.
Так. Саме людей з таким родом занять у тюркських народів звали козаками у тюркських.
Все, панове, хвилиночку, прошу тиші. Повернемося до кінця п'ятнадцятого століття, коли слово «козак» стало офіційним.
Це з Грушевського. В тисяча чотириста дев'яносто другому році хан Кримський жалується, що кияни і черкасці погромили татарський корабель Тягинею. І великий князь Литовський Олександр обіцяє пошукати того межи козаками на Україні. На другий рік князь Богдан Глинський, староста черкаський, погромив турецьку кріпость Очаків, і хан цих людей називає козаками. В уставній грамоті Києву, виданій в тисяча чотириста дев'яносто дев'ятому році, згадуються козаки, що з верхових городів ідуть у степ по рибу і потім відти повертаються через Черкаси і Київ з рибою свіжою, вяленою солоною. Бачимо, отже, козаків в різних ділах, як степових промисловців, як самовільних добитчиків і як дружину пограничного старости, що йде з ним громити турецький город.
Першу згадку про козацький городок за Дніпровими порогами знаходимо у Мартина Бельського, польського письменника шістнадцятого століття. Проживши тут літо, пише він, козаки розходяться на зиму по найближчих місцях, як, наприклад, Київ, Черкаси та інші, залишивши на острові на Дніпрі човни і кількасот чоловік на коші з гарматами, здобутими у турецьких фортецях і відбитих у татар.
Отож ви розумієте, що отой кіш за порогами – це вже і є сама Запорізька Січ. Це була козацька організація, це було товариство з одного кошу, з своїм центральним органом управління, з гарматами, з човнами, з кількастами козаків вартових, і виникла вона десь біля тисяча п'ятсот тридцять шостого року. Той же Бельський свідчить і про місце розташування Запорізького кошу. Це острів Томаківка, який і править їм, по суті, за найсильнішу фортецю на Дніпрі, і де вони найчастіше проживають. Влітку тисяча п'ятсот п'ятдесят другого року за порогами і загоном служебників з'явився черкаський і канівський староста князь Дмитро Вишневецький і побудував замок на острові Мала Хортиця.
Ой, п'є байда мед горілочку, та не день, не нічку, та не годиночку, та не день, не нічку, та не годиночку. Прийшов до нього цар турецький, ой, бо ж бо ти робиш, байдо молодецький, ой, що ж бо ти робиш, байдо молодецький, покинь, байдо, байдувати, сватай мою дочку, та йди царювати, сватай мою дочку, та йди царювати.
Отож Байда, князь Дмитро Вишневецький, нащадок знатного роду Гедіминовичів.
Дивно. Князь, кошовий атаман і раптом байда. Це ж тлумачиться як ледар, гультяй, п'яниця, нежонатий чоловік.
Твоя дочка поганая, вся турецька віра, віра проклятая, вся турецька віра, віра проклятая.
Байда водив козаків на турецькі фортеці, на Крим, визволяти з неволі українців. З цією ж метою в тисяча п'ятсот шістдесят другому році він з козаками рушив у Молдавію. Турки підступом зловили Вишневецького. Султан запропонував князеві змінити віру, взяти до шлюбу його дочку й зацарювати. Байда відмовився. Султан прирік Байду на мученицьку смерть.
І світ зайду, і зв'яжіте, та за ребро гаком, гаком зачепіте, та за ребро гаком, гаком зачепіте.
Після смерті Байди запорожці продовжували походи на турків та татар під керівництвом обраних ними ватажків. В ті часи вже вся Україна належала Польщі. І ось в тисяча п'ятсот сімдесят першому році польський король Стефан Баторій
Все. Щиро дякую всім. До праці, панове. Прошу всіх на свої місця, продовжуємо репетицію. А тепер, панове, давайте спробуємо зіграти увертюру ще раз. Так, як слід. По-козацьки.